Внучка приїхала до нас в гості з подружкою. І привезли такий-то подарок нам.
Я вже хочу бачити.
Ну, бабо, за що тут брати і за що доставати? Коли я був молодим, то я знав, за що брати.
А що це таке? О, це наволочки.
Ну, ти не розчитуй, на ній не будеш спати. Ні, це мені буде.
Хорошенька, приятно.
Ну що ти вже витираєшся? Ну?
Ні, я до лиця
А, я думав, що рило витираєшся.
Ось о, щось ще.
Ого.
Рушнички такі. О, бачиш?
Ти що такі рушники, ти руками їх витирати.
Ну да.
І ще й вручну вишивку.
Золотий мішечок, ну тут грошей нема. Понюхай, лаванда пахне.
А я не знаю, що воно таке.
То ж не їсти.
Ні, гарно пахне, гарно. Чесно кажу, я не чув такого запаху.
На стіл скатерка. Диви, яка м'ягенька, помацай.
Ой.
Красиво, диви, яке гарне кружево.
Ну, дорогий подарок, дорогий.
Спасибо вам.
Ну не крути легенько нею. Дуже гарно.
Гарно, диви, яка блискуча. Це вже буде на Пасху скатерка, приїдуть внуки. І вже будемо Пасху справляти на новій скатерці.
Правильно.